Варшава – це місто молодих людей. Кожен п'ятий її мешканець молодший вісімнадцяти років. А враховуючи те, що тут навчається близько трьохсот тисяч студентів, столиця Польщі складає враження молодого, креативного та легкого на підйом європейського міста. Щороку ця гостинна держава приймає близько півмільйона іноземних студентів, і з кожним роком українців стає серед них все більше. Прихильність поляків до українців, переваги польської системи освіти та майже необмежена перспектива у кар'єри робить цю країну привабливою для наших абітурієнтів.
My mamy wśród naszych studentów
Ми вже набираємо групу українців. Нам дуже подобаються студенти з України, вони творчі, амбітні та перспективні. Ваша держава нам цікава, адже з українських студентів виходять класні спеціалісти.
w całości.
Приватний університет «Collegium Civitas» заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на науковій базі п'яти науково-дослідницьких інститутів Польської академії наук. Програми навчання складені відповідно до новітніх підходів до вищої освіти. Це велика варіативна частина, можливість проведення одного чи більше семестрів у закордонних вишах, практики в міжнародних установах та науково-дослідницькі роботи під керівництвом відомих вчених. У «Collegium Civitas» здобувають диплом усього дві тисячі студентів, але кількість викладачів досягає двохсот десяти.
Tak, to jest, to jest jedna z takich, takich, to jest jeden z takich czynników, na który my położyliśmy bardzo mocny nacisk, bo to jest bardzo ważne, to jest najważniejsze, żeby, żeby studenci mieli dobry kontakt z wykładowcami, bo na tym to polega, prawda?
В наших аудиторіях мала кількість студентів та вільна атмосфера. Вони можуть перебити викладача, вільно поставити запитання. Крім того, в кінці семестра ми проводимо анонімне анкетування серед студентів, чи виправдовує викладач їхні сподівання, чи влаштовуємо диспути, спілкуємося з ними.
I to nie tylko podczas wykładu, ale również, żeby mogli w razie czego, jak mają jakieś pytanie do swojego profesora, żeby mogli się z nim skontaktować, więc rzeczywiście.
Бували випадки, що Collegium Civitas прощався з іменитими професорами, з якими студенти не змогли знайти спільної мови.
Університетська атмосфера вражає. Тут немає традиційних для нас дзвінків. Студент може сам спланувати навчальний тиждень та вільно обирати саме йому цікаві предмети.
Такая программа, какую, какая у нас есть здесь, то есть что есть, естественно, определенная образовательная, определенная образовательная база, определенные э, обязательные предметы, но также есть огромная возможность подобрать себе программу э, по каким-то индивидуальным потребностям, по каким-то индивидуальным интересам. И я так думаю, что люди, которые к этому не привыкли, например, не были приучены в средней школе к тому, что они имеют возможность выбора, для них в первый момент это такой: «О боже, что же я должен сделать с этим, да?» И то есть как бы первый такой шок, а потом все равно все привыкают.
У Collegium Civitas теж багато українців.
Польша — это довольно-таки недалеко от Украины, и все-таки это уже европейская страна, поэтому я думаю, что здесь больше перспектив. И я более, с выбором этого университета я более уверена в своем будущем и в том, что я смогу найти достойную работу, которая будет мне интересна. Преподаватели действительно очень открыты. Если у вас есть какие-то вопросы, вы можете обсудить их. То есть они всегда очень приветливы, открыты к вам. И все ваши проблемы действительно решаются сразу же, поэтому вы можете быть уверены в своих То есть быть уверен в преподавателе и в том, что это действительно качественное образование.
На першому курсі студентська діаспора тримається єдиним гуртом, але адаптується до нової країни дуже швидко.
Поначалу, да, поначалу все группками, все русскоговорящие <laughs> группками, а потом более-менее знакомимся, потому что очень много студентов по обмену приезжают со всего мира, то есть из Азии, с Европы, с Африки, отовсюду. И они тоже приезжают по одному, то есть им нужно с кем-то общаться, им нужно помогать. И мы как-то все сдруживаемся.
Поступить было легко, потому что я закончила с медалью, и меня взяли практически без конкурса. Но не могу сказать, что было очень легко учиться. Почему? Потому что образовательный уровень был довольно высокий, и уже с первых курсов нас просили много писать сочинений, к чему, может быть, мы в российских школах не, не совсем привыкши. Эм, много было академической нагрузки. И новая атмосфера, новая страна, надо было привыкать.
Все побачене та спілкування з нашими студентами надзвичайно зацікавили вінницьких делегатів.
Мені сподобалось в першу чергу це направленість польських вищих учбових закладів на прийняття, значить, Східної Європи, тобто з країн, там, де проживають слов'яни, це іноземців, тобто наших дітей.
У нас така звичка працювати з найкращими університетами. Ми вибрали цих два університети, які вважаються по різним акредитаціям найкращими. Тому от така традиція. Маючи певний досвід, можу сказати, що е, такі ознайомчі сесії дають найбільш ефективний результат е, потім, коли сім'я вирішує, е, куди йти вчитися, чому йти. Тому що на цих зустрічах, на цих презентаціях можна отримати найбільш повну інформацію про вказаний навчальний заклад.
За даними Асоціації директорів британських університетів, освітні установи їхньої країни не тільки залучають інтелектуальний потенціал студентів-іноземців, а й заробляють для своєї країни приблизно п'ять мільярдів фунтів стерлінгів щороку. Проте першість у цій справі тримають Сполучені Штати. До них на навчання щороку приїздять приблизно сімсот тисяч іноземців, які збагачують американську економіку на двадцять мільярдів доларів. Польща й собі має таку вигоду, але не тільки це є визначальним чинником відкритості. Сьогодні їхні педагоги б'ють на сполох. В зв'язку з демографічною кризою в країні стрімко зменшується кількість вступників до вищих навчальних закладів. У Польщі шукають вихід із ситуації, запрошуючи на навчання іноземних студентів, в тому числі й з України. У нас демографічна ситуація схожа, але з кожним роком все більше випускників надають перевагу освіті за кордоном. Але, на жаль, наші спудеї вкладають отримані знання в економіку інших держав.
Я рада, то, что я уехала за границу, потому что уже сейчас я прохожу практику в достаточно хорошей компании. И плюс у меня будет по окончании вуза уже три языка, поэтому, конечно, больше языков и больше возможностей. И также Я разговаривала с теми, кто уже закончил университет, все люди устроены, то есть никто не сидит без работы.
Я вважаю, що це позитивний фактор, коли українські наші випускники шкіл мають можливість отримати гарантовано високу, якісну європейську освіту для того, щоб набуті знання потім в інтересах регіону, в інтересах родини, в інтересах країни застосувати.
Західна сусідка готова сьогодні допомогти українській освіті, але свого шляху не нав'язує. Тож поки вітчизняні чиновники та університети переймають європейський досвід, їхні потенційні студенти наповну вивчають англійську та польську.